Доброго дня, мої любі! Сьогодні я вам розкажу про програму «Ласкаво просимо в ЛР». І ви можете отримати ось ці гарні подаруночки, які ви бачите на екрані. Три геля Алоє Вера Асаї, Барбаденсіс Міллер і гриб Рейші можете одержати у подарунок. Що треба, щоб компанія ЛР вам дала ці продукти у подарунок? Треба три місяці підряд виконувати по двісті, покупочку на двісті п'ятдесят балів. І на четвертий місяць ви отримуєте оці дуже цінні подарунки. Що робить гель Алоє Вера Асаї? Чим він такий корисний для нашого здоров'ячка? Це детокс кишечника і допомога роботі шлунково-кишечного тракту, відновлення роботи, перистальтики, мікрофлори, обмін речовин, метаболізм, все це відновлюється, і якщо у вас є проблеми з закрепами, то все нормалізується. Цей гель вирішить цю проблему. Гель Алоє Вера Асаї, він чистить судини, допомагає виводити, розтворяти, щоб не накопичився плохий холестерин. Бо ягіда асаї, вона багата поліненасищених жирних кислот більше, ніж омега три в рибі, тому дуже корисна. Гель Алоє Вера Асаї допомагає відновлюватися хрящовій тканині, виробля-, допомагає виробці нашого організму колагену, також допомагає в очищенню печінки, відновлюватися її, виводити токсини, покращує стан шкіри, очищує, вирівнює тон, позбавляє пігментації. Вообще, сам гель Алоє Вера, він працює на всі-всі системи в організмі і на клітинному рівні відновлює та покращує роботу всіх систем. Це здоров'ячка, це наше здоров'я на клітинному рівні. Цей гель можна пити як дорослим, так і діткам. І сам гель багат більше, ніж двісті двадцять харчових речовин у складі гелю. Тому пийте на здоров'ячка, приймайте. Це гарний оздоровчий курс, три пляшки на місяць. Тобто четвертий місяць ви можете отримати у подарунок, купляючи три місяці підряд продукцію. Да, саме краще брати набір анти-ейдж, бо він одразу допомагає всім системам оновлюватися. І якраз набір анти-ейдж має двісті п'ятдесят балів. Складається він з трьох пляшок гелю алоє, п'ять пляшок Майдмайстер, ProBalance і омега чи гриб рейші на вибір, на ваш вибір, і ви маєте оздоровлення всіх систем повністю.
Ну, цей шлунок, якщо є гастрит, якщо язви є, все це залікується, восстановиться і не буде вас турбувати. Також давлення, головні болі, концентрація внимання, пам'ять, це все покращиться. Нервова система заспокоїться і будете дуже ну, спокійно все приймати, все, що кругом вас. Тобто це захист від оксидативного стресу, покращується сон, багато енергії, менше стресу, а більше енергії і повишається працездатність людини. Гриб рейші ви теж получите у подарунок, йдучи по цій програмі. Гриб рейші – це гриб безсмертя. Він відновлює всі системи, налагоджує роботу і щитовидної желези, і відновлює печінку, допомагає в очищенні, допомагає ниркам виводити кислоти, знімає запалення. Гриб рейші класно працює по серцево-судинній системі. Це нормалізація тиску, відновлення стіночок судин, це розжиження крові, позбавлення тромбів, це профілактика від інсульту, інфаркту. Гриб рейші – це очищення печінки, це очищення шкіри, відновлення її та вирівнюється тон. Гриб рейші покращує сон, позбавляє головних болів. Ну, гриб рейші допомагає відновленню хрящової тканини, тобто відстроїти хрящову тканину, якщо у вас болять коліна або е, хребет, е, да, е, якщо здвигаються позвонки, е, для укріплення е, м'язів. Тобто гриб рейші – це взагалі целитель, гриб безсмертя. Це дуже сильний е, онкопротектор. Якщо у вас є там фіброміома, чи кіста, чи м, там онкологія, або ви проходите хіміотерапію, приймайте гриб рейші, він позбавить від розмноження онкологічних клітинок і е, допоможе вообще позбавитися від цієї хвороби. Гриб рейші, він так багато робить по, нашій, по нашому здоров'ячку, що куди б ми не, не коснулися, приймайте гриб рейші. Гриб рейші приймають курсом три місяці підряд, три місяці роблять перерив.
Так, гриб рейші допомагає роботі щитовидної желези і відновленні роботи ендокринної системи. Це нормалізація гормонального фону. Ну, я можу ще щось зараз забути. Попросіть у мене силочку, я вам надам, ви ось таку дію прочитаєте на цей продукт і побачите, наскільки він цінний для нашого здоров'я. Оцей весь курс ви можете отримати у подарунок. Звертайтесь до мене, і я допоможу вам оформити цю програму, і щоб ви пішли надалі по цій програмі. Це програма може бути як і для новачка, як і для існуючого партнера компанії ел ер. І якщо ви дуже давно зареєстровані, звертайтесь до мене, я вам оформлю цю програму, і ви зможете отримати ці подаруночки. Думаю, що відео було цікавим, і будьте всі здорові, мирного неба всім над головою. Всім самого найкращого. Ваш, вам і вашим діткам.